Сяє моя любов у чорному лісі поміж двох вогнів шепіт тихих розмов. Я чую твій голос у пустому сні, де там щастя моє, бо ломить вітром, як тополю, долю. Треба зробити крок від теплого сяйва до гарячого, як спусковий гачок. Чекає життя, що нам призначено, маю віддати все, щоб темрява не вбила вітром світло. Бо я маю своє серце, бо я маю свою душу, я маю свою землю, та своє зберегти мушу, бо я маю свою любов, бо я маю своїх братів, хто з любов'ю в вогонь пішов, той не згинув, а полетів. Здатися і лягти, а я стою, бо небо падає, мерзнуть в полях хрести. Ніщо нікому не нагадують, хтось забажав кінця моєму щастю і свободі. Годі, сяє моя любов, і все, що я маю, в серці стиснуло, що там далі, агов. Життя, як зірка, в небі блиснуло, хто наступний тримай і збережи любові волю. Молю, бо я маю своє серце, бо я маю свою душу, і я маю свою землю, та своє зберегти мушу, бо я маю свою любов, бо я маю своїх братів, хто з любов'ю в вогонь пішов, той не згинув, а полетів, наче любов, свобода, наче любов, свобода, наче любов, свобода, наче любов.
Бо я маю своє серце, бо я маю свою душу, і я маю свою землю, та своє зберегти мушу, бо я маю свою любов, бо я маю своїх братів, хто з любов'ю в вогонь пішов, той не згинув, а полетів, наче любов, свобода, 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 наче любов.
Вітаю, пані та панове. Одразу почну з приємного. Ціна на виноград на базарі, якщо брати по продавцям, починається від 50 гривень і закінчується 150. Без уточнень, да? З приводу сортів, які починаються на прилавку, це у нас подарок Несвітая, це цимус. Ну, скажімо так, оце не торгувалося у нас декілька днів. І гребіножка вже дуже швидко посохла, бо було жарко, а сьогодні прохолодно. Далі у нас це Каталонія і Велюр. З приводу Каталонії. Каталонія, коротше, <clears throat> почала набирати колір, але вся тріснула після дощику. Так, не звертайте увагу на голос, трошки простудився, все фігня. Далі йде це у нас Білосніжка, далі Жизель, далі знову подарок Несвіта, який вчора зрізали вже повністю. В общем, 3 тижні пройшло, і ягода починає втрачати вже більш суттєво тургор, але вже з кращим мускатом. Далі первозваний, це, блін, вже капець солодкий, як мед. Тайна монаха, звіздець, який теж солодкий і з хорошим мускатом, хрумка ягода. Це у нас Августін. Ну, краще назвати виноград Августін, чим називати плевін, як наче хтось плюнув. <clears throat> Далі це у нас іде Ірен, така з присмаком черешні, Золота королева, яка теж вже дуже хороша. Подарок Радіонову, це красавчик. Ранняя надежда. Так, далі це у нас Аркадія. Далі це ось перша зрізка, мускат русенський.
От, зрізали. Ще колір так не взяв, звісно, як має бути. От. Ну, вже бере, смаком вже взяв. Смак взяв, цукристість взяв. Коротше, все вже при ньому. Далі це Слава України. Далі Лівія. Коротше, це пересорт. Заказували одне, вийшла така херня. Ягода крупна, але піде на уборку або на переприщепу. Далі це в нас кишмиш Кеша, кишмиш Афродіта, кишмиш Лучистий, Red Flame, Юпітер, Валентино. Так, на цю сторону у нас. Так, далі у нас це у нас Прима України, Валерія, Дар'я, Юліан. Це у нас Дубовський розовий, Сюзанна. Це у нас Румейка. Далі це у нас Чорний кристал сьогодні братан підрізав. Це у нас подарок Ірині. Теж брат на кущеві невелике навантаження, то вже готовий. Ну і, звісно ж, Різауш. Ну і полуниця. От така от картина на прилавку. Розклалася ми на 3 метри. Красота. Не забувайте оцінювати відео, писати коментарі. Бо саме цікаве у відео це ще після його перегляду прочитати коментарі, які залишають люди, яка відбувається в них ситуація, якісь поради, можливо, або ще щось. І до нових відео. Чорний кристал, якого було всього 3 гронки, уйшов.